Доброго дня.
Добрий день ще раз.
Добрий день, у вас подвійний звук.
Так, ну зараз намагаюся зробити. Зараз чути добре?
Зараз чути добре і звук нормальний.
Так, чудово. Отже, ну довго ми збираємося, як завжди, але тим не менш. Так, перше питання нагальне. Хімію робили?
Да.
Так.
Да.
Справа в тому, що учитель не бачить жодної вашої оцінки. Учителю показує, що жоден не виконував роботу. Це означає, скоріше за все, те, що ви не відправили, ой, не натиснули кнопку «Завершити тест». Є можливість зараз перевірити?
Я все натис.
Да, тоже нажал.
Я теж все натиснув.
Теж натиснули і результату немає. Ну, перевірте всі, щоб у вас було натиснуто.
Там в конце, когда нажимаешь на «завершить тест», нам даже оценку показывают.
Вас показують.
Итоговую.
Так.
Зробіть, будь ласка, скріншоти ці і мені відправте в особисте повідомлення,
Добре.
щоб з'ясували. Далі, я поки що маю відомості, що Назаренка і Донатарова не змогли увійти. Ще хтось не зміг увійти взагалі на сайт?
Я зашла, потом сделала, выполнила тест.
Ти вже зробила. А так, а що ж робить Світлана Юрівна? Я відправила їй запит, щоб вона міняла вам паролі доступу. Якщо не зможеш наступного разу зайти, повідом, там, я не знаю, вона ж надішле мені нові дані. Просто, ну, на це треба час, поки вона це зробить. Назаренко, да, потім попробуєш і там перевіриш.
Хорошо, я тогда перезайду потом. И всё.
Дальше, Назаренко, в чому проблема там?
Оно мне писало, что у меня неверный пароль, который я вводил.
Ну, справа в тому, що пароль це має бути оті три букви, Z велика, маленька, 1, 2, 3, 4, 5. Ти точно в тебе був ну, розкладка англійська, може там якась інша, може там регістр, великий, маленький перепутав.
Та нет.
Ну, ще раз попробуєш, обов'язково зайти. Всіх решту зайшли, так? Наскільки я розумію.
Так.
Все нормально. Отже, результати надішліть мені, будь ласка, будемо з'ясовувати, оскільки сервіс новий, з нас вимагають, щоб ви працювали на ньому, і щоб ми вам давали контрольні роботи саме там. Тому ну, це треба пережити поки що, поки ми налаштуємо. Так, далі. Раптом є щось непорозуміння, пишіть одразу, дзвоніть, пишіть. Ну, краще писати, тому що дзвонить у нас уроки можуть бути. В цей час не завжди можемо відповідати. Все з'ясуємо, не нервуйтеся. Найголовніше, що якщо щось там, якісь непорозуміння, що все налаштуємо, не переживайте. Далі. Зараз на уроці української літератури ви працюватимете самостійно. Перше, у вас було домашнє завдання надіслати мені паспорт зачарованої Десни. Не всі це зробили, там, по-моєму, 9 тільки було. Будь ласка, зробіть. Крім того, з української мови не всі були виконали мені роботу. Я повторю сьогодні для тих, хто не зробив, зараз іще раз гляну. Це у нас Забаранілова, Здоренко і все. А, і Фролов. Фролов є тут? Мирослав? Не бачу, знову немає. Отже, повторю роботи, більше повторювати не буду. Намагайтеся робити вчасно. Вам часу достатньо дається на кожну роботу. А якщо раптом якісь технічні несправності або особисті проблеми, ви одразу про них пишете, попереджайте, що я не зможу зробити. Лише в такому випадку вам роботу повторять, дадуть інший час. Якщо ви просто проспали, то вже інша ситуація. Так, і зараз дивіться, залишаються лише ті, хто візьмуть участь в розробці проєктів для шкільного громадського бюджету. Отже, всіх абсолютно залишатися не треба, ви далі переходите і працюєте.
Отже, Богдан, да? Залишаєшся зараз. Далі, дівчата щодо інвентаря до спортзалу. Графська Діана залишається, так?
Ага.
Так, далі. Забаранілова є? Не бачу просто зараз. Так, Графська записую. Далі. Для кабінету домоводства, що ми говорили? Іра?
Да.
Йожикова записую. Так, костюми для Святого Миколая. Кого ми говорили? Хто буде цим займатися?
Ну, вы говорили мне, но я ж потом еще идеи начала говорить.
Це зрозуміло. А давайте, кому ми тоді костюми Святого Миколая перепоручимо? Дівчата, хто? Дівчата, хлопці, можливо. Давайте Владу, ми з Владою тоді поговоримо, Владу запишемо, так? Дальше, отже, Храмій Богдан. Дальше, обладнання для майстерні, Ткаліч Денис.
Да, я и Мирослав.
Да, ну, з Мирославом тоді поспілкуєшся. Давай тебе записую, і ти залишишся. Так? Так, отже, Йожикова залишається, Ткалич, Графська, Храмій, і Груба потім буде, ми з нею поговоримо. І якщо ще у когось ідеї, ви можете допомогти нам, ви теж можете залишитися. Всі решта переходять, працюють з української літератури на Google Classroom, виконують всі роботи. І українська мова, хто ще не надіслав, не виконав, теж виконуйте.
Олена Олександрівна, а вам прийшло в текстовому документі?
Так.